Goedenavond, мої любі, goedenavond, мої святкові. Я знаю, що ви вже передивились десятки тих підбірок про 50, про 20 подарунків, про подарунки своїми руками. Тому в сьогоднішньому нашому відео не буде жодної інформації про шкарпетки, піжами, але буде цікава інформація щодо того, як саме обрати подарунки, на що звертати увагу. Обов'язково будуть приклади брендів, компаній, і ні, це не реклама, ну майже. Усі вони реальні мої фаворити. І після цього відео вам буде легко обрати подарунок не тільки на Новий рік, а й на будь-яке свято. Ну що, наливайте собі келих чого-небудь для того, щоб створити цю святкову атмосферу, і поїхали! Сьогодні перший раз, коли я знімаю відео, мені для цього не потрібне бельгійське сонце. Ось так Бельгія, 1-0 на мою користь. Хоча, ви знаєте, це, мабуть, усе ж таки 1-1, тому що мені довелось придбати для цього спеціальне світло. Тож, почнемо одразу з мого головного принципу щодо подарунків. Я вважаю, що найкращий подарунок – це той, який подарували без приводу, який подарували неочікувано і подарували саме те, що ви хотіли. Для мене досі одним з найкращих подарунків, який мені робив чоловік, був подарунок, який він мені подарував неочікувано. Я йому розповідала, що дуже хочу прочитати книгу Роднянського «Виходить режисер», і якось ми просто їхали в машині, не було ніякого свята, і він дістав мені цю книгу і сказав: тримай, ти ж хотіла її почитати. Ось для мене це найкращий варіант. Чому? Бо такі подарунки – це про увагу і уважність, про піклування, про цікавість до твоїх інтересів. Так само, коли ми років 8 тому створювали з моєю подругою онлайн-медіа про українські бренди, про українських митців, я показала йому дуже талановитого ювеліра і сказала: ну ти бачиш, що взагалі він робить. Це був Денис Музика, і на мій день народження мій чоловік подарував сережки від нього. І досі це ті сережки, які я з величезним задоволенням вдягаю. І в нас тепер є весільні каблучки, які також створив Денис. Взагалі, лінки на більшість тих брендів, компаній, про які я буду вам сьогодні розповідати, я буду залишати в описі до цього відео. Якщо я про щось забула, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, і я вам скину обов'язково назву або лінк. Давайте одразу домовимось, це мій гайд, тому я буду здебільшого розповідати про подарунки, які ніби роблять мені, тому буду використовувати, мабуть, вона, і буду здавати, що це ніби про подарунки тільки жінкам, але це не так. Просто мені буде легше так розповідати, якщо я буду використовувати кожного разу просто для неї, а не казати близькому, коханій людині, там, сестрі, мамі, татові і так далі. Ви спитаєте, як саме мені дізнатися, що вона хоче, не запитуючи прямо. Просто будьте протягом вашого життя спілкування, будьте уважні, будьте чуйні, завжди проявляйте якийсь інтерес до зацікавленостей людини. А також є ще один лайфхак. Ви можете відкрити вашу переписку у будь-якому месенджері, там, де ви спілкуєтесь, просто відкрити медіафайли, відкрити лінки і, ну майже вірняк, що ви знайдете щось, про що вам вже розповідала ця людина, чим вона захоплювалась і про що вона мріяла.
Я взагалі дуже людина практична, і мені здається, що завжди краще подарувати щось практичне, ніж, знаєте, чергову фарфорову статуетку, яка може й дуже гарна, але вона буде стояти десь, знаєте, і просто там припадати пилом. Наприклад, в моєму випадку є в мене доглядова косметика там і для обличчя, і для волосся, якою я користувалась вже багато років. Вона все дорожча і дорожча, і так як зараз вже фінансова ситуація зовсім інакша в мене, то я намагалась знайти якісь альтернативи, щоб зекономити гроші. І єдине, що я знайшла, це, знаєте, проблеми для свого волосся і проблеми для своєї шкіри. Це і все. Тому я була б супер рада, якби хто завгодно просто подарували мені нехай чергову ту сироватку Estée Lauder, але яка собака зараз коштує за 100 мл майже 120 євро, і на яку я дуже шкодую гроші кожен раз. Так, це може здаватись, ну це ж сироватка, яка закінчиться, і все, і нема цього подарунку. Ось ця фарфорова статуетка, вона буде радувати ваше око ще довго. Але повірте мені, майже кожен буде рада саме тому продукту, який він точно використає, зробить це з задоволенням і з користю для себе. І так завжди в кожного з нас є якісь штуки, на які ми жалкуємо грошей. Подивіться, що в ваших друзях, ваших рідних може закінчується, що класне таке, про що вони завжди розповідають, можливо, вони відшукують постійно на щось знижки. Це і буде найкращим для них подарунком. Ще один дуже практичний подарунок – це підписка на якийсь сервіс. Наприклад, я, як ютубер, щомісяця сплачую за YouTube Premium, за музичний сервіс, на якому я беру музику, також я сплачую за аналітику від IQ і за графічний редактор. Тобто в мене є вже 4 сервіси, які я оплачую лише для того, щоб знімати для вас контент. Так само кожен з нас або не кожен користується там Netflix, хтось купує ігри якісь на комп'ютер, на PlayStation. Все це буде класним подарунком. Я знаю, що дуже часто такі безособові подарунки, вони лякають, бо вони нібито без душі. Але ви можете додати просто класну листівку. Можете її намалювати, створити самі, можете придбати і зробити там просто якийсь класний напис, який, знаєте, буде лише там про вас двох. Бо я знаю багато людей, які реально усі ці листівки зберігають у якомусь боксі, і потім, мабуть, що через 10, 20, 30 років знайти їх і почитати буде насправді круто. Також це можуть бути підписки на сервіси якісь, наприклад, сервіс по прибиранню. В мене був у Києві класний досвід з сервісом, який тоді називався Uberem. Прибирати, я не знаю, хто з нас любить, ну Моніка, і ще там 5 таких людей у світі, як Моніка з Friends. Також це може бути сертифікат на сервіс з доставки квітів. Знову ж таки, я знаю, мабуть, найкращий з таких сервісів, він називається Mutabor. Дуже талановита дівчина Саша цей сервіс створила. Вона багато років декорує різні там магазини, весілля і так далі. Це може бути сертифікат на послуги людини, яка займається організацією простору. Ну і ще по б'юті трошки. Наприклад, зараз є сервіс SkinList, який навіть онлайн може підібрати вам догляд. Дуже важливий пункт – це здоров'я. І я кажу про здоров'я і ментальне, і фізичне.
Зараз дуже важкі часи, і якщо раніше більшість з нас могла, знаєте, якось ще впоратись з усіма своїми проблемами, то зараз все більше і більше людей потребують реально професійної допомоги. Якщо ви знаєте 100%, це дуже важливо, щоб такий подарунок не образив, не зробив гірше. Якщо ви точно знаєте, що людина хоче звернутися за допомогою до спеціаліста, то подаруйте їй таку можливість. Я знаю, що дуже багато зараз людей на це жалкують кошти, бо це не дуже маленькі кошти, але це здоров'я, ментальне здоров'я так само важливе, як і наше фізичне здоров'я. Те саме стосується нашого фізичного здоров'я. Наприклад, вам казала людина вже там півроку тому, що хоче зробити повний чекап, але він коштує там та-та-та-та-та, і в неї зараз немає на це коштів. Подаруйте той чекап. Може, хтось хоче почати займатися спортом, може якимось конкретним спортом. Абонемент у спортзал, або абонемент у басейн, абонемент на танці, що буде подобатись обов'язково людині. Бо, наприклад, я не бігаю, і якщо б мені там подарували заняття з тренером з бігу, то я б їх не відвідувала зовсім. Сюди ми також додаємо візити до масажиста і до косметолога, бо це також про здоров'я. Наступний пункт, він про хобі і про нові хобі. Може, хтось з вас давно вже казав, що я б хотів спробувати малювати, співати, танцювати. Подаруйте сертифікат на такий майстер-клас, щоб людина спробувала, зрозуміла, чи справді вона хоче тим займатися. І краще за все буде, якщо ви, звичайно, зробите це вдвох, вам буде цікавіше і веселіше, і це знову ж таки класно проведений час разом. Далі навчання. Навчання – це розкішний подарунок. Багато хто з нас втратив роботу, і тому ми вимушені були навчатись чомусь новому, щоб отримати нову професію, якісь нові навички, або ви хочете навчатись просто для себе. Я за цей рік купувала не так багато навчань, але я можу кожне з них реально порекомендувати вам, тому вам коротенько розповім про варіанти, які я б розглядала як подарунок, саме тому, що я вже ці всі варіанти на собі спробувала. По-перше, я купувала гайд по косметиці від Тамріко, вона дуже класний візажист, мейкап-артист, і вона робила такий гайд з косметики, що як обирати, для чого що використовується. Він коштував якісь дуже помірні кошти, здається, щось біля 1000 гривень. Але зараз, знаєте, я не купую ніяких зайвих продуктів. Коли я заходжу в косметичні магазини, то я одразу розумію, що мені підходить, що мені не підходить. Зараз вона зробила новий курс, і це вже буде саме техніка мейкапу. Він, здається, починається 11 січня. Він вже коштує трошки більше. Я впевнена, що ці гроші будуть повністю виправдані. Це, ну, реально best of the best в своїй сфері. Також я купувала курс Body Buddy, називається платформа. Взагалі-то вони його позиціонували як курс для тих, хто після вагітності повертається до спорту. Я не після вагітності, але ті 6 кілограмів, ну, кудись потрібно було дівати. Там 10 занять, плюс руханка і плюс заминка є. Дуже класно, дуже мені сподобалось. Я, мабуть, ще якийсь курс в неї куплю. І третій курс, який я проходила, який мені дуже сподобався, це курс від Маші Бригінець. Вона моя подруга, але я про нього розповідаю не через це.
Тож, курс називається «Фільмувати життя» і він про зйомку відео. Це курс не для професіоналів, а для тих, хто, наприклад, хоче знімати якесь сімейне відео для свого архіву або відео для Інстаграм. І мені здається, що це і класний старт для тих, хто хоче потім знімати для брендів, наприклад. Тут про все говорить профіль Маші. Ви обов'язково зайдіть, подивіться, в неї дуже атмосферні, гарні відео, такі тягучі, знаєте. І вона класно розповідає у своєму курсі, як вона їх робить, і вона їх робила зі своїм другом Андрієм, який є професіональним оператором, що працював і на зйомках кліпів, і на телебаченні працював. Тому і найкраще, що там було, що це не просто, знаєте, записані якісь відео, які ви дивитесь. Там був чат, в який ми скидали свої роботи, там були і фото, і відео, і наші домашки розбирали, і ви могли побачити не тільки свої помилки, а помилки інших. Андрій навіть перемонтовував відео. Коротше, топ, здається, вони у лютому запускають знову цей курс, я вам дуже рекомендую. Також я думаю, що я, мабуть, придбаю мілпрепи. Є така класна українська фудблогерка, Дрібка Солі, вона називається в інстаграмі, і вона робить мілпрепи, тобто заготовки такі їжі, коли ти декілька годин на кухні, а потім 3-4 дні усе це ви їсте родиною смачненько, з рецептами готувала, і мені дуже сподобалось. Звичайно, що є школи типу Прожектору, Базиліку, які спеціалізуються на якихось конкретних напрямках. Якщо ви знаєте, що вашій коханій, близькому родичу, людині таке навчання до вподоби, або вона вам казала, що хоче чомусь новому навчитися, або якось свої скіли прокачати, то навчання, ну це, мабуть, найкращий подарунок. Але, будь ласочка, остерігайтесь усіх цих інфоциган. Якщо ви бачите всі ці прогріви, знаєте, коли вона ще вчора була матір'ю одиначкою, в неї було 3 дитини, а вже місяць після того, як вона подивилась курс, і бачите, вона вже у Дубаї живе, їздить на Майбаху, в неї private jet і так далі, то це все фігня, bullshit, це не купуйте, будь ласка, не витрачайте на це кошти. Для мене з дитинства найкращим подарунком були мандрівки. Зараз з цим набагато важче, я це розумію, але можна подорожувати країною, можна поїздити у різні міста, да навіть просто виїхати за своє місто і пожити десь в готелі на вікенд, наприклад, це дуже класний подарунок, тому що нам усім необхідно змінювати цю картинку. А якщо там буде ще спа, ну то взагалі розкіш. Далі, смачненьке. Нам необхідно зараз підтримувати українські бренди. І ті, хто продовжують на ринку працювати, щось створювати, вони великі, великі молодці. Тому я хочу вам розповісти про декілька брендів, продукцію яких я постійно купувала, коли була в Україні. Горіхові різні пасти від Масло Том, а також в них нереальні цукерки були з горіховою пастою, шоколадні.
У Мюсліманії я купувала мюслі, здається, в них є гранола ще. Також я постійно купувала масло гхі, на якому я майже смажу все, в однієї з українських фермерок. Якщо я не помиляюсь, вона працює досі. І якщо вам буде потрібно, напишіть, будь ласка, в коментарях, я пошукаю її, десь вона в мене в якомусь месенджері є. Я знаю, що багато сирів в нас є. Також класний проєкт варення, вони роблять різне варення, і це не тільки якесь традиційне, там, знаєте, фруктове, з ягід, а вони роблять, наприклад, там якісь конфітюри з чилі, з цибулею, це смакота, також рекомендую. Сюди ми можемо віднести, до речі, і сервіси різні по доставці. Наприклад, я в Україні користувалась доставкою овочів і фруктів від Ovo.ua. Я подивилася, що зараз вони вже стали частиною Сільпо. Також я дуже можу рекомендувати сервіс Good Food. Це їжа дуже різна, там є і вареники, і пироги, і млинці. І для мене великий показник, що засновники Good Food цією їжею годують своїх дітей. І тут я не могла вас залишити без сюрпризу. Я знаю, що ви в мене такі самі кавомани, хоча і п'ю той, знаєте, дитячий лате, але я п'ю його щодня. І вам було б цікаво дізнатись про якийсь, може, кавовий класний бренд. Є для вас і таке. Мені написала дівчина з бренду, який називається 25 Coffee Roasters, що вони хотіли б мені запропонувати потестити їх каву. І так як в Бельгії це реальна проблема для мене, тут знайти смачну каву – це справжній челендж. Є декілька тут кав'ярень, які кава смачна, все інше воно таке типу Starbucks, знаєте, дуже пересмажене. І ось мені відправили декілька сортів кави, що мені сподобалось. По-перше, я дізналася, що вони вже 10 років на ринку, в них більше 40 видів є кавових зерен. І що класно, як мені підібрали каву. Це, знаєте, як із косметикою. Мене спитали, яка кава мені подобається, який післясмак, чи гірчинка більше, чи кислинка. І я навіть просто відправила як референс ту каву, яку ми купували в Україні, і мені підібрали каву. Це було дуже смачно, дуже. Як доказ, ці дві пусті пачки. Тут є класний опис смаку кави, але якщо, знову ж таки, ви не зможете обрати самі, то вам допоможуть 100%. І для вас ми з ними приготували промокод Chernetsova20, який дасть вам знижку 20% на усі зерна, окрім дріпів і наборів. Лінк знову ж таки буде в описі до відео. Ще один класний подарунок, який може вийти досить бюджетним, це прикраси. Це і чоловічі, і жіночі прикраси, це можуть бути і нові прикраси, і вінтаж. Краще за все, мені здається, дарувати знову ж таки сертифікати, особливо якщо ви каблучки якісь плануєте дарувати, щоб з розміром не прогадати. І якщо ви не бачите навіть, що бренд пропонує ці сертифікати, напишіть йому. Я впевнена, що вам ніхто не відмовить, вони для вас їх створять, ці сертифікати, і ви зможете їх подарувати. З моїх фаворитів ви багато вже бачили в моїх відео. Це прикраси від Аркуля, від моєї подруги Соні Аркулінської. Також від Гуш класні були патріотичні такі прикраси, і вони ще досі є, які створила Даша Шилова, Денис Музика, знову ж таки ювелірні прикраси, вони вже трошки дорожчі, але ми розуміємо, що це скарб реальний. Оце, наприклад, Accentuate Jewelry, український бренд, все це дуже рекомендую. Класні підвіски в Numero Octo ще є з таким глечиком.
Зараз вибір дуже великий. І що я вам хочу сказати? Я ж багато років працювала стилістом, і я була співвласницею шоуруму з українськими брендами. Я у себе в інстаграмі, до речі, підписуйтесь, робила таку активність, мені робили запит, що шукають, і я давала варіанти різні. Тому давайте з вами те саме зробимо і тут в коментарях. Напишіть мені, що ви шукаєте, а я вам кину кілька варіантів серед українських брендів, бо мені це дуже подобається і виходило класно, був класний фідбек, і я знаю, що багато з тих речей, які я пропонувала, реально купували. Так ви отримаєте, знаєте, відповідь на своє питання і безкоштовну консультацію стиліста. Ще я хочу дуже вам розказати про класний український бренд, який називається Freaky.ua. В мене є від них світшот, де вишит каштан на серці. Ви знаєте, що я з Києва, тому для мене каштан – це таке, знаєте, особливий символ. Це дуже класний бренд, в якому працюють люди з порушеннями розумового розвитку, і вони створюють справжні дива. Вони роблять авторські футболки, тобто це буде реальний ексклюзив, така буде у вас тільки. Світшоти, ви розповідаєте щось про людину, якій хочете подарувати подарунок, і вони зроблять ексклюзивну річ. Їх інстаграм, їх комунікація – це просто любов. Взагалі зараз ми розуміємо, що йде велика така популяризація усього українського, і ви можете просто, наприклад, зайти, знову ж таки, в інстаграмі до Кураж Базар, подивитись на їх останній різдвяний кураж, який був дуже класний. Там було багато таких аутентичних майстрів, які створюють там ліжники, які створюють одяг, які створюють якісь керамічні штуки типу глечиків і так далі. І ви можете щось замовити в них. Якщо ж ви не хочете щось таке дуже аутентичне, то ви знаєте, зараз у багатьох брендів типу Шипелик, типу Подих, є якісь прикраси, є якісь аксесуари з українськими такими мотивами. Мені здається, це також буде прекрасним подарунком. Далі, ну казали нам з дитинства, що найкращий подарунок – книга, і я з цим погоджуюсь. Але я кажу про книгу, може, не просто про художню літературу, бо це не так ефектно буде виглядати, а про якісь такі, знаєте, подарункові книги, які у Ташен є, але й в українських видавництв зараз вже багато таких книг, квитки на концерт або на вистави. Я вважаю, що навіть зараз, такі важкі часи, дуже важливо свою культуру підтримувати, тому якщо ви в Україні, то подаруйте квитки на якусь українську виставу, ви підтримаєте таким чином і театр, акторів, режисера і так далі, і також отримаєте задоволення. Ще чудовий подарунок – це декор. Я, наприклад, завжди, знаєте, якось зажимаю гроші на якийсь класний дифузор, на якусь аромасвічку, може на якийсь килимок, на якийсь ліжник класний. Мої фаворити в цій групі Archive Place, Гуня, а також Sofa Store. І, до речі, моя подруга зараз купує для них тут вінтажні речі в Антверпені, і потім ви можете їх знайти в Sofa Store в Києві. І зараз у нас залишились дві групи, вони такі, знаєте, сентиментальні. Перше, це сертифікат на якусь, якщо так можна сказати, послугу від себе. Наприклад, ви знаєте, що ваш там партнер ненавидить заправляти ковдру у підковдру, як і більшість з нас, або ненавидить мити посуд, або не хоче вигулювати собаку ввечері в цю жахливу погоду, або не хоче йти за хлібом. То ви робите для нього, для неї такий сертифікат, Де там пишете, наприклад, дарую тобі 10 разів, як я заправлю ту кляту ковдру у підковдру, і будете потім відмічати. Звичайно, намагайтесь зробити це гарненько. Ви бачите, що я, до речі, не кажу про те, що класно зробити подарунок своїми руками, бо це гайд від мене, а в мене з тими руками, знаєте, ну, десь так. Тому сертифікат – це мій максимум. І останнє, це буде здебільшого для тих, хто був вимушений поїхати з України і хто не вдома. Я вигадала такий класний, як мені здається, подарунок. Це мапа з якимись улюбленими місцями. Тобто, наприклад, я з Києва, і ось якби я повернулася зараз у Київ, і мені б хтось таке подарував, мапа, де ми йдемо якимось маршрутом. Наприклад, ми підіймаємось на фунікулері, потім ми гуляємо на Золотих Воротах, йдемо в Ярославу їсти пиріжки з вишнею, у Каштан пити каву, йдемо у Naked Room і проводимо так час. Це, знаєте, про ностальгію. Це про те, що людина пам'ятає, які ваші улюблені місця, і хоче вам знову їх показати. І, до речі, тут я ще згадала про те, що, наприклад, я народилась у Києві, там жила усе життя, але я побачила, що є така Юлія Бевзенко, може, ви на неї підписані в Інстаграмі, якщо ні, то обов'язково підписуйтесь, і вона екскурсовод по Києву, і вона такі класні знає місця, і навіть ті, хто все життя там в якомусь 10-му поколінні живе в Києві, про це не знають. Якщо ви дивились мій минулорічний, знаєте, Christmas влог, а його мало тоді хто <laughs> дивився, то я вам там співала пісню Марая Керрі, бо через авторські права я не могла її просто вставити, я вирішила, що я вам її заспіваю краще. Ну, не знаю, наскільки це було, скажімо, краще. І я вважаю, що не треба цю традицію переривати. I don't want a lot for Christmas, there is just one thing I need. Чи треба переривати? Тож, я вам дуже дякую, що цього року ви були зі мною. Якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться. Напишіть у коментарях, чого ви бажаєте цього року. Я бажаю нам перемоги, я бажаю нам здоров'я, кохання, сил і мандрівок лише за бажанням. Tot ziens і бережіть себе.